Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні такий день, коли ми з вами підводимо певні підсумки в нашій роботі. Я вчитель математики, і я не знаю, як ви, але в цей тяжкий час складно нам, складно нашим дітям. Чому складно дітям? Я зараз трошечки хотіла відійти. Я пам'ятаю із життя розповіді моєї мами про те, як вона закінчувала школу під час Другої світової війни. Як їм було важко, і саме основне те, що в останні дні, те, що вона згадувала, це згадувала саме той час. А наші діти, ми, коли проводимо, я, я ніколи не думала, що я буду навчати дітей під час війни. Тоді, коли лунають сирени, коли вночі приходять, сідають наші діти о восьмій тридцять після прильотів, і якому вони стані, і як з ними починати говорити на тій мові сухої математики, щоб вони мене чули, щоб вони мене розуміли. Благо те, що є у нас на сьогоднішній день дуже багато ресурсів, дуже багато підказок, дуже багато матеріалу, який ми можемо використовувати на уроці. А на уроці нам потрібно, по-перше, побачити, а ми не можемо побачити через монітори їхні оченята, як вони світяться, наскільки вони, які вони прийшли на урок. І для цього нам потрібно, я так називаю, включити батарейку. Мене вчителі фізики, мабуть, зрозуміють, дати якийсь енергетичний їм запал для того, щоб вони могли працювати, щоб у них була енергія, щоб вони мене розуміли, щоб можна було отримувати їм знання, а нам отримувати результат якийсь від нашої роботи. Я знайшла для себе в цьому випадку на початку, як би раніше це був би усний рахунок, коли ми починаємо урок, повторення якесь, я це все знайшла на тренажерах, математичних тренажерах, де це все можна якось скомплектувати і дати швиденько.
І повторення, і е, заставити їх працювати, і їм зручно так працювати. Чому? Тому що е, ота закомплексованість після, будемо говорити, ось цих наших сумних подій, вона дає змогу комусь бути таким, яким він є, бадьорим, веселим і активним. А декого активність ховається. А коли їм даєш змогу проявити себе або в чаті, або все ж таки висказати, за, за, і ось ця така робота якраз розкріпощає і дає той заряд бадьорості, який мені потрібен далі на уроці. Я придумаю на ось на, на початок уроку і цікавинки з історії. І це займає не так багато часу, але вони тоді стають другі. І з ними можна говорити на нашій математичній мові. Вони тоді розуміють, і саме великою такою подякою я вважаю, що коли вони говорять в кінці уроку, а що, вже урок закінчився? Ну, а далі, а далі математика. А далі математика, перевірити їхні знання теж. Ну, я знайшла для себе тестування. Теж це є тут і індивідуальний підхід, і я підбираю завдання для, я сама підбираю, мені не дуже подобаються ті тести, які, я в них беру якусь для себе ізюминку, для того, щоб використати під час своєї роботи, але ж я готую під своїх учнів. І час, я, мені дуже добре працювати в Формсі, мені і легко там працювати, і я можу теж задати час, скільки кому потрібно, підійти індивідуально до цієї роботи, до оцінювання учнів. Ну, а далі, а далі в нас урок. Отключаю. От.